Живопис. Обране – двадцять друга персональна виставка миколаївського художника Леоніда Ященка. Переважна більшість робіт митця є урбаністичними пейзажами. Вони відображають любов Ященка до рідного міста. Найновішу з представлених картин «Осінь на вулиці Обсерваторній» художник завершив всього за три дні до відкриття експозиції.
Я вибрав із своїх робіт такі, які, на мій погляд, вартують того, щоб їх подивитись і показати людям. Картини вони як діти, я їх всіх люблю і всіх пам'ятаю. Тому я підібрав багато картин, лишилось таких, які б я хотів би показати. Але місця, на жаль, немає.
Виставка присвячена пам'ятній даті – сімдесятиріччю Леоніда Ященка. Його митець відсвяткував ще минулого року. Проте тоді не зміг подібним чином відзначити ювілей, оскільки перебував в Болгарії. Краєвиди цієї балканської країни також увійшли до експозиції.
Там мені вдалося намалювати багато болгарських краєвидів, Варну і другі дуже цікаві мальовничі міста.
Конкретних творчих планів на майбутнє Леонід Ященко не має. Все залежить від натхнення, яке і веде пензля по мольберту, наголошує митець.
Буває так, що плануєш показати одне і працювати в одному напрямку, а <laughs> так складується, що сам холст підказує тобі зовсім інше. У мене так, я не можу прогнозувати свої дальніші кроки.
Підтримати Леоніда Григоровича на відкритті виставки прийшли колеги-художники, пересічні містяни та, звичайно ж, друзі. Серед них відомий миколаївський краєзнавець, депутат обласної ради Євген Горбуров. Він заявив, що вважає Ященка одним з найталановитіших митців рідного краю.
Це дійсно людина, яку поцілував Господь, дав йому у руки чудовий пензель, яким він користується і дарує нам всім, мешканцям Миколаєва, гостям міста, дуже-дуже прекрасні витвори. Я не беру на себе таку сміливість, щоб оцінити його вклад в мистецтво всієї України, але для нашого міста, для обласного центру його вклад безцінний.
Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».